Фестиваль патріотичної пісні «Україна. Любий край» зібрав юних співаків серед учнів освітніх закладів Городоцької громади та вихованців будинку дитячої творчості. Головна ціль свята – довести, що пісня об'єднує український народ і надає йому неабиякої сили.
Наш зразковий художній колектив «Росинка» щорічно бере участь в цьому конкурсі, прекрасному конкурсі. Я вважаю, що він дуже потрібний для популяризації нашої патріотичної пісні. Обов'язково люблять і молодші дітки, молодші студії приймати участь, і старша, і середня.
Юні виконавці вклали у виконання української пісні всю свою майстерність та душу. Кожне виконання пісні було зворушливе, що викликало почуття гордості за дітей, які по-справжньому люблять свою країну та свій народ.
Я люблю, я люблю свій край, я люблю свою Україну, я люблю співати про Україну.
Я тут виріс, я тут народився, це моє рідне село. І
Зараз йде війна, і ніби батьки плачуть за своїми дітьми, що вони поверталися живими. І в мене, ну, типу, люди ніякі не йшли на війну, але все рівно я відчуваю це. І в мене болить серце з цих людей.
У двох номінаціях «Солісти» та «Вокальні ансамблі» журі заслухали й оцінили двадцять шість виступів учасників фестивалю. Організатор заходу – Городоцький будинок дитячої творчості спільно з відділом освіти Городоцької міської ради.
Що це свято дуже чекають діти, тому що, скажімо так, нелегкий час зараз у суспільстві, але залишилися, значить, такі речі, які нас об'єднують. Об'єднує нас, ніхто ще не відміняв у суспільстві попит на добро, на людяність, на порядність і на пісню. На пісню сучасну, на пісню веселу чи пісню сумну. Тому ми завжди чекаємо цього свята в таку осінню гарну пору.
Найкращі номери п'ятнадцятого листопада представлятимуть Городоччину в області. Правда, цього року, відповідно до положення, в обласному етапі беруть участь лише вокальні ансамблі. Тож, за підсумками журі, захищати честь Городоччини їдуть колективи Городоцького ліцею номер один «Водограй» та колектив будинку дитячої творчості «Зорепад».